До народного контролю звернулися мешканці з вулиці Церковної. Люди пригадують, будинки тут почали зводити ще десь у 19 столітті. Проте комунальні блага, скаржаться, на тому рівні залишилися. До прикладу, ось цій садибі років 150. Зараз ми подивимося, як люди живуть тепер тут. Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Заходьте до нас.
У цьому дворі, як і по всій вулиці, досі немає каналізації. Таке середньовіччя вилазить боком місцевим господарям. Мешканка будинку Валентина Сергіївна розпочинає екскурсію із туалетної кімнати.
То це в нас туалет, де ми ходимо в туалет. Оці наші вигоди, які ми маємо. А то наша стірка, так. Стираємо на вулиці, ставлю таку ручну машинку і руками стираємо. Оце такі у нас умови. А стьок, що та вода, що витікає, то антисептик. Він у мене двохметровий, маленький побудували, ну, викопали. І в місяць два рази викачуємо.
В цій оселі проживає чотири покоління людей. Ванної кімнати не мають, гарячої води теж нема.
Тут холодна вода пішла.
А гарячу гріють?
А гарячу гріємо у баняках.
А маленькі діти є у вас?
Є внук маленький у мене, і мамі 90 років.
І як?
Це наша ванна, в якій ми миємося. Мию я внука, маму підмиваю, сама миюся.
Листування з комунальниками жителі Церковної ведуть вже років 10. У 2006-му люди провели водопостачання. На тому комунальний прогрес зупинився.
Влада дає різного роду відписки і ніяк не хоче вплинути на дану ситуацію. Септик викачати в основному коштує 180 гривень середня ціна. Людей по-різному, хтось там кожен місяць викачує, хтось, можливо, трошки довше.
Цивілізації ніякої. Село натуральне в місті. Отак я своїм знайомим говорю, що я живу в селі в місті.
Після збору підписів мешканців будемо звертатися в департамент комунального господарства, водоканал щодо забезпечення елементарними умовами проживання для мешканців вулиці Церковної.
У водоканалі «Народний контроль» запевнили, проводити каналізацію на Церковній готові, чекають на гроші від міської влади.
Проект готовий. Просто на сьогоднішній день треба зробити коректуру кошторисної документації до формування бюджетної кампанії, яка формується, скажімо, жовтень-листопад. Це реально зробити і включити в план. А далі питання вже.
Народний контроль бере на себе зобов'язання проконтролювати включення даного питання, даного виготовлення водовідведення в бюджет міста на 2016 рік. Підписи, які зібрали ми мешканців по даній вулиці, будуть подані в департамент комунального господарства відповідними супроводжуючою документацією та кошторисною щодо водовідведення по даній вулиці.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.